Презентована концепція була е, розроблена в рамках <clears throat> Інституту розвитку міста і складалася з таких двох частин. Перша частина – це філософія самої концепції розвитку Львова. Була написана в основному з нами, з Олесем Фільцом. І крім того, ще були рамкові умови для концепції, де до цієї роботи вже підключилися в більшій мірі Юрій Зима і Андрій Садовий, теперішній мер. <clears throat> Якщо так пробувати втискатися в відведений час, то я коротко скажу, що філософія розвитку Львова, розроблена нами, базується на первинній гіпотезі. Це те, що реалізація, чи точніше реалізовування як процес покликання міста певної ідеальної формули призведе до цього, до розвитку цього міста. Тобто для побудови внутрішньо несуперечливої і природнішої концепції розвитку Львова необхідно, перш за все, сформулювати філософію його перспективного планування. Кожне місто засобами своєї архітектурної семантики витворює власний міф, утопію, яке матеріалізовується в камені мрії його будівничих. Розуміння покликання цього міста, місії будучності міста, що чекає на втілення в просторі і традиції. Місто має таку властивість, що оці структури, які зведені в камені, якимсь чином впливають на мешканців міста і якби створюють єдиний організм, який має певне, певну, певну місію, яке втілює в життя. Тобто <clears throat> стратегію розвитку можна задавати два шляхами. Або нав'язувати її мету зовні у вигляді єдиноможливого безальтернативного варіанту. От ми це е, жили в Радянському Союзі, і це, власне, був такий е, варіант. І другий варіант – можна виводити цю мету з внутрішнього призначення міста, вкоріненого в його традиціях. Тобто, якщо зняти цю накинену мету, якщо вона накинена без врахування внутрішньої природи міста, то місто буде якби самовідновлювати своє призначення. <clears throat> Ми сформулювали таким чином призначення Львова в такій триєдиній формулі. Це метрополійність, ідентифікаційність і освітність на фоні побутової естетики. Попробую розшифрувати ці елементи. Метрополійність розуміється як центр окремішньої території в географічному або етнічному сенсі, що притягає певні суспільно-політичні і культуральні активності.
Львів, метрополійність Львова можна розглядати в трьох масштабах. У вимірі Галичини це зосередження інституцій та закладів вищого рівня послуг, управління комунікації, економіки, культури, освіти і так далі, тому подібне, і як центральних міст по теорії Крісталера. Тобто є в певній урбаністичній території є певна сітка, мережа міст, і які градуються за рівнем послуг, які вони надають. Якщо вибудувати, от, власне, в такій певній структурі міській, проранжувати їх за розмірами міста, у нас вийде так, так звана крива Ципфа. Може тут, тут є ранг міст, тут є логарифми, логарифми населення міст, і виходить, що лягають в точну лінію. Якщо <clears throat> проаналізувати всі міста України, викласти, власне, в такому, в таких координатах, то вийде, що вони дуже добре ранжуються в, в межах чотирьох урбаніст-, великих урбаністичних зон. Це з центром в Одесі, з центром в Києві, з центром в Харкові. Ну і ще, ще одна зона – це Львівська митрополія. Тобто місто, яке надає певний рівень послуг, яке, ну, не може надавати місто малого масштабу. Крім того, в вимірі України унікальність Львова, метрополійність Львова характеризується його унікальністю як єдиного в державі великого європейського міста і як єдиного україномовного урбаністичного центру. У вимірі, і це Львів якби впроваджує європейськість української традиції. У вимірі Європи Львів є такою малою метрополією європейської провінції. Другий момент – момент ідентифікаційності, що розуміється як центр кристалізації самототожності і самоусвідомлення всіх мешканців, що вважають себе приналежними до даної спільноти. Вже після написання цієї концепції ми ознайомилися з дуже цікавим дослідженням Марії Левицької, яка проводила опитування мешканців різних міст щодо прив'язаності їх до свого міста. І Львів є унікальним не тільки в межах України, а й в межах Центральної Європи. Тобто ніде нема, в жодних мешканців нема такої прив'язаності. Чим це, чим це би можна було пояснити? Це те, що Львів знаходиться на межі. Тобто Львів знаходиться на межі якби в двох напрямках перпендикулярних. Схід, захід, південь, північ. Схід, захід – це така дуже типова Протилежність – це візантійський схід і європейський захід. І, і крім того, що ще може не завжди помічається, це інша протилежність, це у Львові стикаються так само <clears throat> північ і південь Європи. <clears throat> Місто побудоване за німецьким порядком, але в італійському стилі. Тут дуже багато було італійських архітекторів, які надали оце, якби, легкість цьому такому важкому німецькому порядку. І, відповідно, по Олександру, Олександру Мело сказав колись, що межа – це є єдиний критерій для всіх ідентичностей сучасного світу. І в тому плані ота розташованість Львова на межі і створює дуже добрі умови для, для його ідентифікаційності. <clears throat> Ну, і тут якби два моменти є. Перший момент – це ідентифікаційність як львів'янина, це дуже сильно, як я вже казав, підкреслено, і це, напевно, кожен з тут присутніх це відчуває. І крім того, ідентифікаційність як в ширшому плані. У Львів завжди був якби таким форпостом і польськості, і українства, і єврейства. І, і тобто тут якби фокусувалася ці, якби кристалізувалася і, і, і ідентичність як ширшої спільноти, яка тут, тої спільноти, яка тут мешкала, яка може <clears throat> проєктуватися назовні більше. І третій момент – це освітність Львова як непохитна мета раціонального обґрунтування власної ролі і місця в часі просторі. Про це буде, ця тема більше розвинулася тепер в рамках концепції Унівської групи, це буде про це ширше сказано. Єдине, що ще можна сказати по <clears throat> якби, реалізації цієї концепції, що за ті майже десять років з того часу написання концепції видно розвиток, ну, зрештою не дуже видно, але він є, він трохи латентний розвиток ай ті-технологій у Львові. Львів фактично перетворюється на європейський центр ай ті-технологій. Правда, <clears throat> майже все йде на експорт, і то не дуже помітно тут, але кошти, які заробляються, вони витрачаються у Львові якраз.